Всім привіт! Ось така, бачите, багіра, пантера <laughs> приходить до мене на балкон. Така кішечка, вона дика, чорна-чорна. Навіть немає жодного білої е, шерстинки немає. І завжди мені приносить щось поїсти. Ой, пів мишки, пів ящурки, пів пташечки. Вона така прям дика кішечка, агресивна. От. Тільки я виходжу на балкон вішати білизну, вже щось лежить. Подаруночок мені. Ой, я цього всього боюсь, <laughs> половинки оці всі. Причому тільки мені чомусь приносить. От. Така в мене з'явилась товаришка. Дивиться, дивиться, що там воно їздить. Може отут валятися на балконі просто. Мені шкода вішати білизну, тому що вона така, що може і зверху лягти на біле. Ой, пішла знову на полювання, пішла, он тільки хвіст.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, сьогодні у нас буде таке тематичне відео про освітню систему Італії. Я буду підглядати, звичайно, тому що я тут собі зробила, от тут чорт голову зломить цією системою. Але кожного разу, коли ви мене питаєте щось і ви це порівнюєте з нашою системою, це дуже складно порівняти, тому що тут вона інша, розумієте? Давайте з цим розбиратися. Просто зробимо одне таке відео, і кожен раз, коли ви знову щось будете мене питати про шкільну, навіть не просто про шкільну, а про освітню, це і вища школа, це і університет, систему Італії, я вас буду просто відсилати до цього відео, щоб по сто раз не повторюватись. І так, система Scolastico in Italia. Освітня система. Вона буває приватна, буває державна. Звичайно, в державних школах, дитячих садочках, університетах все оплачує держава. Ну, я думаю, що там і батьки теж щось доносять.
і страхові внески є, але в приватних навчальних закладах там сплачують студенти, батьки студентів, і там формуються батьківські комітети, які визначають, що ми купуємо, що ми не купуємо. І я вам хочу сказати, я коли працювала бебісітером з дітками, я працювала з дітками, які відвідують приватні учбові заклади і державні, так звані комунальні учбові заклади. Ну, дитячий садочок я все туди відношу. І ви знаєте, дуже велика різниця. Дуже велика різниця. Наприклад, в державному садочку, комунальному, не було навіть ліжок. Тобто не було. Дітки спали просто на ковровому покритті, з дому приносили такі, як коперта, коперта, ковдра, о, <laughs> ковдра, от, і все. І це просто був якийсь жах. От. А в приватному, значить, садочку я хлопчика відтуди забирала о четвертій, як зараз пригадую. От. Ем, там були ліжечка, в них була своя форма. Ну, це коштувало батькам прям добре коштувало. І, наприклад, в державних садочках, ну, вони займалися так, вчили кольори, ну, таке, знаєте, щось. А в приватних у них там з першого дня англійська мова або іспанська мова, французька. Тобто, ну, є, є велика різниця між державною структурою і приватною структурою. Так, починаємо з самого початку. Але, але я забула сказати, що і державні, і приватні освітні заклади, вони все одно повинні за законодавством Італії відповідати певним стандартам, яке встановлює Міністерство, ну, по-нашому буде Міністерство освіти, так, а по-італійськи як це буде? МІУР. Отут я вам напишу, абревіатура. МІУР – це Міністерство дель Istruzione, dell'Università e della Ricerca. От. Починаємо з самого початку. Значить, дитинка народилась. І от з трьох місяців, в деяких навіть і раніше, можна дитинку відправляти вже в дитячий садочок. В Італії він називається асіло нідо, тобто перекладається як а, гніздечко, як прихисток, як гніздечко, таке, знаєте, для немовлят, для маленьких. І от в цьому асіло нідо, в приватному або в комунальному, в державному, дитина знаходиться до трьох років. От. Я дуже часто е, співпрацювала, скажімо так, з такими дитячими садочками, тому що коли ти приходиш дитину забирати в садочок, батьки повинні тебе представити, що це наша няня, наша тата, е, бебісітер, і ось вона буде нашу дитину забирати. От. І я вам хочу сказати, дуже велика різниця, коли тобі з державного закладу, оцього асіло нідо, До трьох років дитинку видають, господи, соплі отак, знаєте, по коліна, аж засохші. Взагалі, і туди дітей приводять навіть хворих. То в приватному завжди діти були, мені видавали вже чистенькі, з поміняним підгузком. Тобто, ну, знову ж таки, це тільки мій досвід. Для мене дуже відрізняються, оскільки в Італії, саме в Римі, дуже важко працювати, розумієте, і заробляти гроші, тому що саме римська зарплата, і багато хто про це каже, саме римська зарплата, вона не така велика, а римські ціни на все, на, на нерухомість, на оренду, на комунальні послуги, вони дуже великі. Тому батькам доводиться працювати full-time, і тут вже няні, з'являються няні, бебісітери, які і відводять дитинку в садок, забирають з садочка. Тобто до трьох років дитинка знаходиться в садочку. Далі, з трьох до шести років вже починається школа. Тобто в нас це ще садочок, в Італії це вже називається школа, тобто scuola materna. З трьох до шести років. Насправді, до шести років дитина може знаходитись вдома. Це не обов'язкове навчання. Ні. Обов'язкове навчання починається з шести років. З шести і до шістнадцяти. От десять років – це обов'язкове навчання в Італії. Тобто дитина може взагалі, може мама не працює, або тато не працює, або живуть з дідусями, з бабусями, з дядями, з тьотями, і, і дитина до шести років вона може бути вдома, а потім в шість років вона йде навчатися. Але, ну, скажімо так, педагогічна система Італії, вона каже, що ліпше дитину привчати раніше, от з трьох років здавати в оцю школу, scuola materna, щоб з трьох до шести дитинка звикла. Це як дитячий садочок, вони там малюють, гуляють, бігають, пригають, от, пісні вчать. Далі, з шести до одинадцяти років, тобто п'ять років, потім йде а, scuola primaria, elementare. Тобто, ну, в нас це початкова школа. З шести до одинадцяти років. Початкова школа. Scuola е, primaria elementare. Далі. Значить, після початкової школи в них е, школа медіа, тобто середня школа. І ця школа медіа, вона триває три роки. З одинадцятого, з одинадцяти до тринадцяти, до чотирнадцяти років оця е, scuola media, середня школа. Scuola, це я кажу по-італійськи. От. Після е, середньої школи, коли вам там тринадцять-чотирнадцять років, ви складаєте іспит і отримуєте licenza media. Тобто такий, це ваш такий перший е, диплом про середню освіту. Це те, що я складала минулого року, ну, цього року, минулого року учбового. Я складала у е, лютому. Це нібито мені було чотирнадцять років. Оце я отримала перший свій диплом. Італійці отримують перший свій диплом. І після цієї школи, оцих, їх називають вже студенти, оцих студентів починають а, водити на екскурсії в так звані вищі школи, школа superiore. Оця школа superiore після середньої школи, вона триває п'ять років. Школа superiore п'ять років. Ну, це може бути в нас як вища школа. І оці школи superiore, вони діляться, ну, умовно так можна поділити на а, три таких види, види, напевно. Перша. Так, мені дзвонить мама. Хвилиночку. Так, мої хороші, <laughs> я до вас повернулась, то мені мама дзвонила. Так от, а, на чому ми зупинилися? Школа superiore, так? Коли ви складаєте іспит, значить, і отримуєте диплом з середньої освіти, так звана licenza media, от, ви повинні потім ще п'ять років вчитися в так званій школа superiore, тобто вища школа. Одразу після середньої школи ви не можете потрапити в університет. Значить, що таке школа superiore, яка триває п'ять років? І от я вже вам казала, що можна ці школи поділити умовно на три види. Перше – це ліцеї. Ну, <laughs> в Італії вважається, що якщо ти вчишся в ліцеї після середньої школи, то ти нібито, ну от, скажімо так, це такий вищий рівень, тому що ліцеї, як правило, вони тебе п'ять років готують до вступу в університет. Тобто там більше теорії. Ліцеї бувають різні. Ліцеї бувають а, мовні, ліцеї бувають научні, технічні, а, артистичні, ліцеї музикальні. Тобто там не скільки практики, скільки теорії. Тобто тебе підготовлюють п'ять років до вступу в університет. Звичайно, хто може собі таке дозволити, щоб не працювати, а е, навчатися п'ять років в ліцеї після середньої школи, а потім ще і там п'ять-шість років, в залежності від е, професії в університеті. Ну, ті, у кого є гроші, розумієте? Тому е, навчатися в ліцеї це вважається, ну, нібито Хоча вчителі нам сказали, що так невірно казати, що це нібито такий вищий рівень, італійські ліцеї. Це один такий вид. Далі йдуть інститути, технічні інститути, інституту техніку вони називаються, туди, куди йду я. Там теж навчаються п'ять років. Я буду навчатися три роки, тому що я вже доросла і в мене є певні заліки там, з моєго попереднього диплому, тобто я буду три роки навчатися. А взагалі там навчаються п'ять років теж. От, і е, в інститутах технічних, це, знаєте, мені нагадує, як наші технікуми. Ти там отримуєш і теорію, тобто ти і повний цикл шко-, шкільний закінчуєш, і отримуєш професію певну. І є такі інститути, от моя, наприклад, буде професія адміністраціонне, фінанси і маркетинг. От такий в мене буде диплом, якщо я подужаю три роки там навчатися і добре складу іспит. Іспит вважається складений добре, якщо ви набираєте шістдесят балів. Тобто шістка ви проходите. Найвищий бал – це сто балів, це десятка. Так. Так от, інститути техніко, ем, вони, знаєте, і не ліцеї, і не чисто вже, знаєте, так, робота. Тобто вони вас і навчають, і дають вам спеціальність. І наступний вид вищої школи – це інститути, інститути, зараз я вам скажу. А, до речі, от я тут собі написала, що нас водили теж в інституту техніку, в ці технічні інститути, вони стосуються фінансів, вони стосуються економіки, вони стосуються сільського господарства, вони стосуються туризму, а також а, санітарія, тобто оці всі СОС, а, такі і не медсестри, а, але вже і не просто баданти, розумієте? От. І третій вид – це інститути професіоналі. Тобто це інститути, там, здається, менше вчаться, ніж п'ять років, але це інститути, які більш практичні. Більш практичні, зовсім там по верхам йде школа, зовсім-зовсім трішки, а вони більш орієнтовані на отримання професії. Це гідравліки, тобто сантехніки, це електрики, це а, комп'ютерщики, оце ремонт комп'ютерів, от саме ремонт і все, що пов'язано з електрикою, наприклад, ремонт ліфтів, ремонт е, побутової техніки, тому що, наприклад, в моєму інституті, в технічному, там є окремий факультет інформатика, там вже вчать хакерів. <laughs> От. А це саме ремонт. От. І а, отакі три види вищих шкіл. Після ліцею, після технічного інституту ви можете поступити в університет. Як нам сказали, після професійного інституту, ну, Залежно, який університет. Там вже буде важче поступити в університет. Я йду, що ти мені пишеш? А, п'ятнадцять відсотків. Залишилось, будемо закінчувати з цією шкільною освітою італійською, шкільною, просто з італійською освітою. Я йду в технічний інститут. Далі, що стосується університетів. Університети теж, ну, знову ж таки, я ж навчалась в університеті, господи, двадцять років тому, навіть більше, двадцять чотири роки тому. І в нас була тоді інша система. От я п'ять років навчалась, в мене вища юридична, вища юридична освіта, і в мене просто написано спеціаліст в дипломі. В моєї дитини вже написано магістр після п'яти років. Ну, тому я не знаю, як зараз в Україні освітня система. В Італії ось так, значить, в університет, primo ciclo, тобто перший цикл навчання три роки. Він називається laurea triennale, тобто за три роки ви отримуєте laurea. До речі, диплом, який ми отримуємо після вишу українського, диплом отримують тут після школи, назва диплом. Після школи в нас атестат, так, а тут диплом. А після вишу у нас диплом, а тут laurea. Laurea. Значить, ви будете лауреатами після трьох років навчання. Це, напевно, як наш бакалаврат. Отакий. Далі, secondo ciclo, тобто другий цикл, це е, laurea magistrale o specialistica. Це ще два роки. І ви станете, от як у нас, магістром або спеціалістом. Тобто всього п'ять років. Є такі спеціалісти, такі професії, де так званий ciclo unico, тобто цикл, який поєднує, ну, менше ніж п'ять років ти не можеш там вчитися. Це лікарі, це юристи, інженери. От. І е, terzo ciclo, тобто третій цикл, це вже після магістратури ви йдете dottorato, це називається dottorato, тобто це вже більш такий учений ступень, коли ви викладаєте в університеті, або після магістрату ви можете ще е, два роки собі зробити як мастер. Це буде практика більш така спеціалізована. Це лікарі, знову ж таки, інженери і знову ж таки юристи, куди без юристів. Отак, мої хороші, ви розумієте? Тому я про університет навіть і не думаю. Я свій диплом університетський цим літом я його відправила в Україну на, ой, щоб його затвердили в Міністерстві освіти. Його, слава Богу, затвердили, що так, дійсно, була така студентка і закінчила, і все добре. І зараз мій диплом, він в, Скажіть мені, де амбашата? Ну, в посольстві, в посольстві. Але, як мені сказали, що там дуже великі черги, і його будуть розглядати тільки наприкінці вересня. Тому ось так. А я йду зараз у вищу школу, тобто в технічний інститут, після якого я буду, ну, в нас би це було молодший спеціаліст, тобто я буду не економістом, а я буду е, таким бухгалтером просто, счетоводом, рахівником. Я подивилась в гуглі, як счетовод, значить, буде українською мовою. Рахівник. Тобто людина, яка робить прості бухгалтерські операції. Звичайно, якщо б я потім ще пішла в університет, я би була вже комерціалістом. А так, в нас тут, в нас тут, у Римі є такі агенції, комерціалісти, як приватна особа, він організовує свій бізнес, і навколо себе він формує оцих бухгалтерів, які йому роблять звітність, він від свого, від своєї особи він укладає договори з приватними підприємцями. От, і ви просто робите звіти, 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 звіти. От, бухгалтерські. От і все. Або адміністратором. Що таке адміністратор? Ну, це будь-в якій організації, навіть в тому ж готелі, в ресторані, в магазині є свій адміністратор. Аміністраціони. Вся адміністративна робота. Як секретар. Тому що якщо б ви, наприклад, в університеті навчались адміністрації, то ви б вже були як такий адміністративний менеджер. А так ви після оцього технікуму, <laughs> скажімо так, ви будете як секретар. От. Маркетинг – це торгівля, реклама, торгівля. Знову ж таки, після університету ви б були, ну, наприклад, там, менеджером магазину, а так ви будете, я не знаю, старшим касиром, старшим продавцем, старшим по зміні. Знову ж таки, це як карта ляже, які у вас є зв'язки, знайомства. У мене є знайомий, який закінчив тільки середню школу. Ніякої навіть вищої школи він не закінчив. Тільки середню школу. І він очолює один з супермаркетів, ну, магазин великий, мережа магазинів, супермаркетів, і він головний менеджер в одному з цих супермаркетів. І він заробляє непогано. Для людини, яка закінчила тільки середню школу. Це те, що я склала от у лютому іспит.
Я в нього запитала, як так? Він каже, ну от мій дядя, він працював і на своє місце взяв мене. І все. Кому потрібно, сходили в гості, зробили пікнік. От. Так що, якщо ви кажете, що кумівство, корупція – це тільки Україна, повірте мені, в країнах Європи це теж дуже розповсюджене явище. Так, мої хороші, все. Маман зараз за мною заїде. Поїдемо ми все ж таки, машинці поставили новий акумулятор. Ой, поїдемо ми з нею у справах. Все, мої хороші, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао!